Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних посилених ламп від компанії Osram на цоколь H7, серія Cool Blue Boost. Артикул даного комплекту 62210 CBB 2HB. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві галогенні лампи. Ось такий мають вигляд. Одразу бачимо, що колба йде з синім напиленням. Тобто у нас колір світла буде не жовтий, як у звичайних галогенних лампах, а ближче до білого і навіть може з блакитним відтінком. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 80 Вт. Під'єднуються вони на живлення 12 вольт. Одразу хочу нагадати, що під час встановлення ламп вони повинні охолонути, тому як в фарі нагріваються більш ніж як на 200 градусів. І при заміні лампи голими руками не можна торкатися колби для того, щоб не залишити на ній жирових плям. Зараз одну з ламп ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так. Доволі яскраво. І бачимо, з яким кольором світла відсвічує дана лампа. Є невеличкий блакитний відтінок у даної лампи. Після встановлення ламп хочу нагадати, що обов'язково потрібно виставляти світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.